На каналі Swiat_KL. І це новини Adopt Me. Вчора закінчилась наша любима в ігрі обнова зимній івент. На жаль, але це так. Пропала локація, ігри, і ми більше не зможемо отримати пряників. Але петів ми так і получимо. У нас появилася така, як сказати, прилавок від Брі і Бруно. Їх взагалі навіть не видно, але це так. Кожного дня міняються товари. Наприклад, сьогодні в нас появились ці донаторські пети і отакі речі. Так, не дуже, але все рівно. Було б прикольно, якби нам залишили хоч каток, але, на жаль, ні. Вчора, як закінчилась обнова, і вона навіть запізнилася на 2 хвилини, ну навіть може і більше, чесно, не пам'ятаю. Каток то пропав, сніг пропав, на жаль, хоч вже й навіть ще зима, що нам зими як мінімум 1,5 місяці приблизно, а снігу в адопті нема. Не дуже атмосферно. Всі будуть бігати в цих костюмах, можна сказати, знову, як сказати, зимовим вайбом, а тут отаке. На жаль, вчора пропав лід. І в місті все рівно залишилися пінгвіни, пряники, які ми не могли отримати, і атрибутика, яка на воді була на льоді. І весь садок так виглядав, я скажу вам, всі люди спішили все купити на тій локації, ще як не, ну, ненормальні, збирали пряники, і тут просто пінгвіни плавали. Це було дуже дивно. Тут пінгвін стоїть, просто в повітрі висить і каже: "Хочеш почати каток?" І не можна. Це було дуже дивно. Хоч я писало, що технічна перерва, але люди тут були. Тут просто був жах. Портал стоїть, зайти можна ще було навіть. Де-не-де, чи пів адопту було в снігу, половина адопту без снігу. Просто це все було, як не знаю описати. Ніби його закрашили. Але, не дивлячись на це, сьогодні все добре. І через це у нас появилося бонус week. Після кожної обнови, майже після кожної обнови, у нас появляється бонусна неділя баксів і прокачки петів. Це додаються додаткові завдання, з якими ми получаємо, очевидно, бонусні бакси. Це було зроблено для того, бо скоро нові будуть обнови, скажу вам по секрету. За 3 дні появиться пустиня, а за 11 днів появляться у нас попугайчики і джунглі. Круто! А також в nursery появиться нове яйце. Було голосування давно давним, що вибирали ті, ну як сказати, що вибирали. Яке ви яйце ком'юніті хотіли вибрати? 43% вибрали Ocean, океанічне. Далі вибрали садове. Потім вибрали, ну, перед садовим, Там вже не пам'ятаю навіть. Пустинне. І ще останнє залишилось четверте, домашнє. По концептах у нас вийдуть в цьому яйці, воно буде тут в ньорселі за 750 баксів в цій кулі, що ми купуємо. Там у нас можуть бути різні види котиків, попугаїв, хомячки може навіть, морська свинка, різні рибки, песики, шиншила, можливо, буде, якщо хтось хотів шиншилу, або різні домашні тварини. Ну це точно не свійські, такі як курка, качка і тому подібне, 100% не може тут бути. Тобто в цій кулі, з якої ми получаємо садове яєчко, буде нове яйце. Або цієї п'ятниці, що буде, або наступний 100%. Тому раджу з бонусної неділі збирати бакси, доглядайте за своїми петами і купуйте оці яєчки, бо потім вони будуть добре цінитися. Того, що вони більше ніколи не появляються в ігрі, як всі інші яєчки, які були до цього. Тому збирайте бакси, прокачуйте петів, це 100% пригодиться. І раджу вам, грайте Adopt Me, щоб, ну, як сказати, прокачати петів, заробити баксів. З вами був Swiat_KL. Всім удачі, всім па-па!